Сім підземних королів. У країні підземних рудокопів. Невдовзі після пригоди із шестилапими дітей, стомлених переживаннями, вже долав сон. Тепер вони не наважилися ночувати на березі. Що, коли прийдуть звірі і розтопчуть їх? Фред розшукав затишну затоку серед крутих берегів, куди б ніхто не дістався, і саме там пристав човном. Я сподіваюся, що це наша остання ночівля, а завтра ми будемо у рудокопів, сказала Еллі після того, як вони повечеряли сирою рибою і стали вкладатися на дні човна. А ти не боїшся, що нас непривітно зустрінуть? Занепокоївся Фред. Правду кажучи, боюся, зізналася Еллі. Раміна застерігала мене, що вони не полюбляють, коли сторонні пхають носа в їхні справи. І я досі пам'ятаю, яке люте обличчя було у воїна, що пустив у мене стрілу. Зараз у мене одна надія. Вони, гадаю, не заподіють нам шкоди, коли побачать, що ми лише діти, і дізнаються, що ми потрапили до їхньої країни випадково, без злого наміру. Добре, якщо це буде так, закінчив розмову Фред і мимоволі зіщулився. Вранці річка понесла їх вперед. Безглуздо було б тепер зволікати зустріч із неминучим. Кілька годин по тому світло стало яскравішим, склепіння печери розширилося і піднялося, і перед очима мандрівників простяглася велична країна підземних рудокопів. Навіть для Еллі це було надзвичайним видовищем, хоч вона бачила його вдруге. А що вже казати про Фреда? Хлопчик був вражений і зачарований. Ця неозора височінь, де клубочилося золотаво-рожеве хмаровиння, ця тьмяна осіння далечінь із лісистими пагорбами і розкиданими між ними селами, це місто, що невиразно бовваніло вдалині. Усе це було дивовижним і неповторним, і варто було вирушати в далеку й небезпечну подорож, аби це побачити. Та чи залишать їх живими господарі цієї дивної країни? А тут ще одне диво вразило дітей. Заговорив Тотошка. Еллі, правду кажучи, не дуже здивувалась, адже печера була частиною чарівної країни, і у ній розмовляли всі тварини й птахи.
Проте Фред просто не міг отямитися від подиву. Тотошко, ти що, розмовляєш по-людському? А що тут такого? Гав-гав, відповів песик. Чарівна країна – найкраще місце для таких, як я. І тільки тут ми можемо цілком показати свої здібності. Фред щиро розреготався. Та ти не тільки розмовляєш, а ще й розмовляєш красномовно. От послухала б тебе наша вчителька, міс Браун. Присягаюся, вона поставила б тобі найвищу оцінку. Тотошка самовпевнено сказав: а я б навчався не гірше за вас, хлопчаків. Тим часом річка, що робилася дедалі мілководнішою, раптом взагалі зникла. Видно було, як вода, із шипінням вируючи, всотувалась у ґрунт між каменями. Водостік в озеро був підземним. Човен довелося залишити й піти пішки. Діти вирушили голіруч, бо в них майже не зосталося речей. Кілька миль вони пройшли мовчки, вражені незвичайністю місцини. Тільки Тотошка щось тихенько мурмотів собі під носа. Напевно, вправлявся у своїй новій здібності. До міста залишалося недалеко. «Летить, летить!» – раптом скрикнула Еллі, яка дивилася вгору. Тотошка жалібно й грізно завив, одразу забувши про своє вміння розмовляти, а Фред підвів голову. Із-за хмар швидко спускалася темна цятка. Вона більшала, більшала, і ось уже можна було розрізнити дивовижного дракона з вершником на спині. Ящір опустився дуже низько, кружляв над мандрівниками кілька разів, виблискуючи жовто-білим черевом і ляскаючи шкірястими крилами. Вартовий, що сидів на ньому, з луком у руці і сагайдаком за спиною, уважно мовчки розглядав дітей. Його бліде обличчя з гачкуватим носом не виражало жодних почуттів. Потім він розвернув дракона і полетів до міста. «Все буде добре», – бадьоро сказав Фред. «Перша зустріч найважливіша. Він полетів доповідати про нас. Еллі, зачеши волосся. Ти геть розколошкана». Пройшовши ще кілька сотень кроків, Фред і Еллі побачили, як із міської брами висипала величезна юрба людей у строкатому вбранні. Серце в Еллі тьохнуло, проте, підійшовши впритул, вона хоробро звернулася до кількох людей, які мали величну поставу.
Ми щиро вітаємо вас, шановні підземні жителі. Мандрівці низько вклонилися, а Тотошка гавкнув, викликавши неабиякий переполох у передніх рядах роззяв. Еллі продовжувала. Ми не вороги, не розвідники. Ми із братом Фредом потрапили до вашої країни випадково. Там, на своїй батьківщині, ми оглядали одну печеру, а потім... Голос Еллі затремтів. А потім стався обвал. Нас відрізало від виходу. І ми, шукаючи порятунку, спочатку йшли, а потім пливли на човні багато днів, настільки багато, що навіть втратили їм лік. У цей час неподалік від юрби опустився з неба ще один вартовий. Він хвацько зістрибнув із дракона і підійшов до гордовитого чоловіка, який стояв попереду. Низько уклонившись, він щось доповів йому. І чоловік, це був король Ментахо, сказав: «Дівчинко, ти брешеш. Мені щойно повідомили, що ви припливли на човні зі шкіри і ребер шестилапого. У вас на горі не може бути таких човнів. Це тільки тут, під землею їх роблять». «Вибачте, пане», – сміливо заперечила Еллі, але один із придворних виправив її. «Говори, ваша величносте». «Перепрошую, ваша величносте. У нас був човен із дерева й парусини. У ньому ми й пливли, але його роздавив шестилапий біля покинутого міста стрибунів. І там, на березі, ми знайшли це шкіряне судно, зроблене в давнину». Простота і ясність пояснення Еллі справили на слухачів приємне враження, і їхні обличчя стали більш привітними. Король Ментахо сказав: «Ти, видно, кажеш правду. Та скажи нам, як тебе звуть? Хто ти така? Хто цей хлопчик? І що за дивний звір у тебе на руках?» Еллі почала відповідати на запитання з кінця. «Ця тваринка, – сказала вона, – мій песик. Дозвольте відрекомендуватися. То-то, – перебив песик. Якщо ми з вами познайомимося ближче, ви можете називати мене Тотошкою. Тотошко безсовісний, ану прикуси язика, прикрикнула Еллі і смикнула песика за вухо. Бачте, він дуже розумний і відданий пес, але надто балакучий і хвалькуватий. А хлопчик, про якого ви запитали, Це мій троюрідний брат Фред Канінг із Айови. Він хоробрий і спритний, чудовий вершник і перейшов у 4 клас. Ну, а що сказати про мене? Мене звуть Еллі Сміт. Я звичайна дівчинка із канзаського степу. Тут із юрби почувся лукавий голос. Не вірте жодному її слову. Ця звичайна дівчинка знищила двох могутніх чарівниць – Гінгему й Бастинду, і зламала владу Урфіна Джуса із його лютими дерев'яними солдатами. Перепрошую у ваших величностей, що заговорив без дозволу, але терпець урвався мовчати. Хто це там? А, Руф Білан! Вигукнув низенький товстун король Барбедо. Ну що ж, виходь, не ховайся. Ти кажеш цікаві речі. Юрба глядачів розступилася, і наперед вийшов кремезний чоловік у лакейській лівреї. Його заплилі очиська відверто вороже зиркали на Еллі. Тотошка зухвало загавкав на Білана, а дівчинка посміхнулася. О, це же є той самий зрадник Руф Білан, що був першим міністром його величності Урфіна Джуса. Ви живі, пане? А ми там на горі вважали, що вас ізжерли шестилапі після того, як ви втекли від народного гніву до підземелля. Одначе тут, здається, ви не розкошуєте? У юрбі почувся регіт, і навіть семеро королів посміхнулися. Гостре слівце влучило в ціль, і одутлувате обличчя Руфа Білана почервоніло по саме волосся. Король Ментахо здивовано крекнув. А ви, бачу, слова не позичаєте. Он як дотепно присадили цього гультіпаку. Знаєте, Еллі, з вашої поведінки не повіриш, що ви справді звичайна дівчинка. А вже ж, ваша величносте, втрутився Руф Білан. Вона фея і недарма завітала до нашої країни втретє. Вона щось торочила про обвал, та хіба обвал може поховати фею? Якби ви його бачили, ви не казали б так, обурено заперечила Еллі. Минулого разу ми з дядечком Чарлі справді з'явилися в чарівну країну на прохання страхопуда і залізного дроворуба. Однак цього разу все сталося не з нашої волі. І зараз у нас із Фредом єдине бажання якнайшвидше повернутися додому, до наших батьків, які тужать за нами. Чи не так, Фредді? Звісно, насилу вимовив хлопчик. Це було перше слово, яке він сказав підземним жителям.
Відпустіть нас нагору, ваші величності, попросила Еллі. Ми побачимося з нашими друзями і, звісно, знайдемо спосіб покинути чарівну країну. Відпустити вас? Сказав Ментахо. Щодо цього треба ще подумати. Ні, не відпускайте її, ваші величності, скажено верещав Білан. Я, правда, без злого наміру позбавив вашу країну сонної води, і я ж, прошу вас це запам'ятати, підказую вам спосіб повернути її. Еллі могутня фея, вона не раз це довела, і її чаклунство може зарадити справі. Натяк був занадто зрозумілий, і на обличчях семи королів намалювався щирий інтерес. І справді, вигукнув король Барбедо, відновити священне джерело – це найперша річ. Та що ви вигадуєте? Мало не крізь сльози заговорила Еллі. Яке священне джерело? Яке чаклунство? Я нічого не розумію. Невдовзі ви все зрозумієте, улесливо люб'язно мовив король Ментахо. У нашій безвиході ми не маємо права втрачати ані найменшої надії на порятунок. Ми не заподіємо ні вам, ні вашим супутникам жодної шкоди. Ми будемо ставитися до вас із великою шаною, та про ваше повернення у верхній світ поки що й мови не може бути. Мандрівників повели у веселковий палац. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.